Пам'ятаєте секретний проєкт Capcom, який готується до релізу наступної весни? Отже, ним точно не буде ніякий ремейк, ніяка нова частина, пов'язана з Resident Evil, як говорили чутки раніше. Під час презентації звіту в Capcom заявили, що до квітня 2024 року буде випущена поки що не анонсована гра, але яка точно розійдеться у кілька мільйонів копій. Вітаю, піпле! Це дайджест новин, який, я сподіваюся, вам сподобається. Тож тисніть вподобайку та підписку, якщо ви тут вперше на каналі, це дуже важливо. Дякую спонсорам та патронам, приємного перегляду і починаємо. Baldur's Gate 3 лідирує в голосуванні гравців на The Game Awards 2023. На момент запису відео вона отримує лідерство в голосуванні, набравши 8,57% голосів. За ним ідуть Легенда про Зельду Tears of the Kingdom 6,35%, Cyberpunk 2077, Phantom Liberty 6,10%. На другому і третьому місцях відповідно до п'ятірки лідерів також входять Marvel Spider-Man 2, набрала 5,92% і Resident Evil 4, той що ремейк 23-го року, 5,74%. А яка ваша гра року? За словами журналіста, Marvel's Wolverine матиме похмуру атмосферу і вийде десь у 2025 році. У своєму повідомленні на Patreon Ріхтман також стверджує, що дія Marvel's Wolverine відбуватиметься на Мандрепурі, вигаданому острові Всесвіту Марвел, натхненному Сінгапуром, розташованому в Південно-Східній Азії. Цей острів пов'язаний в основному з історіями про людей Ікс, описується як притулок контрабандистів, таємних товариств і польових командирів. Поки не ясно, чи це буде єдине місце, де відбуватиметься дія гри, але трішки подробиць завжди круто. Генеральний директор компанії Nacon Ален Фальк заявив, що гра Robocop Rogue City стала найуспішнішим релізом в історії видавництва. Конкретних цифр він не сказав. Та після успіху ігор про Робокопа і Термінатора багато фанатів чекають на вихід гри про суддю Дреда. Продюсер Little Nightmares 3 розповів про кооп. Згідно з інтерв'ю Фенніоло, у грі Little Nightmares 3 гравцям належить узяти на себе ролі Лау і Елоун, двох загублених дітей, які подорожують підступними глибинами цього тривожного світу. Їм належить разом долати перешкоди і труднощі, що постають на їхньому шляху. Це і відкриває перед гравцями широкі можливості для спільної гри. Від розв'язання заплутаних головоломок до ухилення від жахливих загроз або просто дослідження навколишнього середовища. На майбутній The Game Awards покажуть нову гру творця Inscryption. Inscryption – одна з тих ігор, які не так просто пояснити. Це типу roguelike з побудовою колод, але водночас це ніби набагато більше, ніж просто гра. Ще у Xbox кажуть, що від них на The Game Awards нас чекають важливі цікаві анонси і просять не пропустити. І добре, не пропустимо, але ще було б добре, якщо ці анонси дійсно важливі і цікаві були б.
Схоже, Rockstar планує позбавитися Social Club до релізу GTA 6. На сайт компанії перенесли частину розділів сервісу. Також із нього видалили всі логотипи Social Club. Платформа має погану репутацію, багато помилок і вилітів, тож най буде.
That's all right.
До речі, ловіть мотивацію, для якої треба всього-навсього бути лютим фаном GTA. Один хлоп кинув курити, адже дуже чекає реліз шостої частини і боїться до того часу бобо. Як він сам каже, він не хоче опинитися в госпіталі в день виходу, бо зараз його стан не такий вже й файний. Новини, які ми заслужили, не дякуйте. Ладно, ще одна новина про GTA. GTA The Trilogy Definitive Edition вийде на мобілки. Так, це станеться 14 грудня, але пограти можна лише в застосунку Netflix. Дуже класно, дуже треба, ну а чом би й ні. ЗМІ повідомляють, що наступна колда 24-го року буде в підсерії Black Ops у сеттингу війни в Перській затоці в 90-х роках. У центрі сюжету буде ЦРУ, а сюжет спробують подати таким чином, що ми побачимо точку зору кожної сторони конфлікту. Але почекайте, ще від Modern Warfare не відійшли. В іграх CD Projekt Red ще залишилися пасхалки. Незважаючи на те, що тайтли вийшли не вчора, особливо Відьмак, директор із сюжету студії заявив, що ще не бачив його багатьох улюблених секретів у мережі. Любителям пилосмочити кинутий виклик. До речі, продажі Cyberpunk 2077 Phantom Liberty склали 4,3 мільйони копій за останні 2 місяці. CDPR підкреслила, що третій квартал 2023 року найкращий квартал в історії CD Projekt Group, і вони закінчують його зі 100% приростом виручки. Remnant 2 та Remnant from the Ashes стали доступними в Game Pass без будь-яких анонсів від студії розробника чи тої ж Microsoft, а хтось її купив за full price. Деталі щодо Stalker 2, про які стало відомо з ігрової виставки в Китаї. У грі залишився детектор аномалій, вже знайомий з попередніх частин, але є і нові, кращі, які можна знаходити у якихось печерах. Кожен мутант без виключення має свою унікальну модель поведінки, а розробники активно працюють над штучним інтелектом, щоб той не розчарував. Введено систему поранень, які впливатимуть на геймплей, але конкретики не дали. Модифікації зброї тепер вимагатимуть пошуку у відкритому світі, змінюючи як зовнішній вигляд, так і характеристики зброї, і це впливає на те, як персонаж триматиме зброю. Основний сюжет гри триватиме близько 40 годин і матиме 4 різних фінали. Побічні квести також впливатимуть на розвиток сюжету. Гравці можуть обирати, як користуватися стелсом, по типу між тихими дистанційними атаками або непомітним підкраданням. Буде режим якості та продуктивності на Xbox. Але нібито розробники хочуть видати стабільні 60 кадрів в режимі якості. Яким чином, побачимо. Мінімальні системи вимоги для ПК включають GeForce GTX 1060, і це відверто по-божому, але все вирішить оптимізація. Чи зможе гра бути аж занадто графонистою з такими мінімальними, не впевнений. Реліз гри офіційно заплановано на перший квартал 2024 року, але вже натякають на ще один перенос через складність відкритого світу та потенційні проблеми, які виникають під час розробки. Ось розмита відповідь Григоровича. Ми хочемо якнайшвидше випустити нашу гру на найвищому рівні, однак через розмір і складність відкритого світу Є тисячі деталей, які можуть піти не так. Ми над цим працюємо. У розробників ігор ніколи не вистачає часу, і важко сказати, наскільки ми близькі до справжнього завершення гри. Геймдиректор The Last of Us Ніл Дракман розповів про деякі нові можливості, які з'являться в новому ремастері. Вважайте, що ці рівні залишилися десь на підлозі в роздягальні. Наприклад, розширена сцена вечірки в Джексоні, яка дає більше інформації про життя Еллі в місті, не призначена для того, щоб просто дати вам пограти в ранню версію без контексту. У кожен з них вбудовані інтерактивні елементи, які пропонують коментарі розробників з нашої команди про сам задум рівня, про те, що відбувалося, і в кінцевому підсумку, чому ця сцена була вирізана. Survival Sons of the Forest вийде із раннього доступу Steam в лютому наступного року. Крім того, Шон Ешмор, це той, що в Quantum Break, приєднався до акторського складу, щоб озвучити Тіммі, оскільки команда працює над тим, щоб розширити його роль у грі та історії. Цитата. Розробники Avatar Frontiers of Pandora отримали ексклюзивний доступ до сценаріїв майбутніх фільмів Джеймса Кемерона. Уявіть собі. Щоб ми могли правильно вписатися в хронологію, адже ми почали роботу над грою ще до виходу Аватара Шлях води, так у нас був доступ до сценарію не тільки Аватара Шлях води, а й деяких майбутніх фільмів. Пояснив Магнус Єнсен, директор Avatar Frontiers of Pandora. Тож, ніби сценарій до майбутніх фільмів допоміг розробникам краще прописати загальний сюжет гри та її персонажів. Крім цього, це ніби дало змогу команді Massive Entertainment вже на даному етапі включити в проєкт унікальні пасхалки, які гравці зможуть виявити, досліджуючи величезний відкритий світ Пандори в стилі Far Cry. Ще Ubisoft офіційно анонсувала перевидання першої Beyond Good and Evil без дати релізу і будь-яких деталей. А от Diablo 4 не може заспокоїтися. На тлі недавніх безкоштовних вихідних у гри різко зріс рейтинг. Користувачі, звичайно, що звернули на це увагу і знайшли кілька сотень позитивних коментарів, які більше схожі на накрутку. На це вказала однотипність і явна накрутка годин в акаунтах, які залишали ті самі коментарі. Сучасні проблеми, сучасні рішення, прямо як з рекламою в Ubisoft, щоб потім кричати про успішні продажі. Трохи про можливості Старфілда. Так, рейтинг гри продовжує зменшуватися, набираючи більшу кількість відгуків, але ви лише вдумайтеся. Гравець пройшов Starfield у режимі «Нова гра плюс» 33 рази і зустрів самого себе з першого всесвіту. Він розповів, що зміг поговорити із своєю колишньою версією і поставити їй різні запитання про своє минуле. Персонаж при цьому отримав повноцінну озвучку, але без додаткових квестів. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Тепер у старі DOS ігри можна пограти прямо в браузері. В одному з випусків я говорив про технологію 2D трасування, доступну в браузері. Тепер завдяки сайту від ентузіаста можна зіграти в 14 легендарних ігор, ще й з можливістю підключити геймпад. У майбутньому розробник планує дозволити користувачам завантажувати власні тайтли. Посилання на цей сайт я залишу в себе в телеграмі, з байтом підписатися. Дякую.
Electronic Arts отримала патент на можливість гравців власноруч озвучувати персонажів у відеоіграх. В новому патенті описується система з візуальним інтерфейсом, який дозволяє гравцям надавати звук своєму тексту через синтезатор, конвертер та вокодер. Крім запису власного голосу, ця функція також дозволяє вводити текст, дозволяючи гравцям створювати діалоги для їх персонажів. Революція. Охорону The Game Awards посилять після останнього інциденту. Пам'ятаєте, як під час церемонії невідомий піднявся на сцену під час нагородження авторів Elden Ring, а фаната GTA 6 на церемонії відкриття виставки Gamescom? Тож, от типу, щоб не повторилося. Наприкінці 24-го року вийде нова книга за всесвітом Відьмака, написана Анджеєм Сапковським. Те, що книгу автор пише, було відомо вже досить давно. Тепер знаємо, коли плюс-мінус можна буде прочитати. Подробиці про книгу поки тримають у таємниці, але остання книга в цій серії «Сезон гроз» була випущена ще 2013 року. До речі, Сапковський сказав, що досі не грав у Відьмака, каже, що типу це не розвага для нього і часу на те він не має. А дарма. Ще про книги. За мотивами Assassin's Creed Mirage вийшла перша книжка, що розповідає передісторію наставниці Басіма. Assassin's Creed Mirage Dagger of No One розповідає самостійну історію походження Рошан. Історія в романі розгортається задовго до народження Басіма. Певно, заядлим фанатам, читачам пропонується дізнатися більше подробиць про характер його наставниці, починаючи з її пізнього підліткового віку. Незважаючи на свій юний вік, вона встигла побувати в Єгипті, Багдаді та Карачі, де на неї чекали важкі випробування, які загартували її дух. Зйомки другого сезону «Останні з нас» перенесено знову на кілька тижнів. Спочатку виробництво нових епізодів мало запуститися ще в січні 24-го року, але тепер це відбудеться не раніше лютого. Говорять, що це пов'язано із завантаженим графіком Педро Паскаля, той, що зіграв Джоела, який у січні буде зайнятий на зйомках сиквела «Гладіатора». Екранізація Cyberpunk 2077 з'явиться не раніше 2025 року. Більше про проєкт практично нічого не відомо, хоча це й не дивно, враховуючи, що CD Projekt Red анонсувала його тільки в жовтні 2023 року. Наразі навіть не зрозуміло, чи це буде фільм, чи серіал, чи це буде пряма адаптація Cyberpunk 2077 або просто історія, розказана в його світі. Хоча, якщо не помиляюся, говорили, що все ж це буде окрема історія, не адаптація. І на кінець, в Шотландії є місце, яке приваблює велику кількість фанатів Гаррі Поттера. Це могила, яку вони вважають могилою Волдеморта. Однак насправді на цьому місці похована реальна людина на ім'я Том Реддл. Але цей Том Реддл був капітаном Ост-Індської компанії 1770-х років і займався работоргівлею. Шанувальники Гаррі Поттера залишають на могилі записки, висловлюючи подяку Тому Редлу за те, що він надихнув їх повірити в магію. Однак місцеві жителі називають їх диваками, не розуміючи їхнього такого захоплення. Зізнавайтеся, сходили б.
Не забувайте підписатися, щоб не пропустити нові відео. Пишіть власні думки в коментарях, тисніть вподобайку, діліться цим відео з друзями і підтримуйте український YouTube. В мене ж на цьому все. Звітував Дім Дімич, бережіть себе і побачимось.